Вітаю, друзі! Запрошую вас до творчої майстерні. Перш ніж розпочати творити красу, виконаймо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоньки та повторюйте за мною.
В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки малі, дружать усі на землі. В морі живе дельфін, акул не боїться він. Ось росте морська трава, мушлі сяють, ну й дива. Хвилі з медузами грають, промені сонця палають, великі тваринки малі, дружать усі на землі.
Тепер наші пальчики вправні і можуть розпочати роботу. Але погляньмо на маленьку частину водного простору. Що це, діти? Погляньте, що є в акваріумі. У акваріумі є рибки, водорості. На дні акваріума камінчики та пісок. І, звичайно ж, у акваріумі є вода. Погляньте на рибу та скажіть, що є у рибки? У рибки є голова, тулуб, хвіст, плавці. Погляньте, діти, а якого кольору рибки в акваріумі? Яка форма хвостика?
Разом з дорослими приготуйте матеріали для малювання. Вам знадобиться палітра з гуашевими фарбами, склянка з водою, серветка та пензлик. А малювати ми сьогодні будемо на харчовій плівці. Обираєте вдома стільчик з ніжками та намотуєте на нього харчову плівку. На цій плівці ми будемо малювати. Отже, розпочнімо. У моєму акваріумі є водорості. Для цього я обрала зелений колір. Ось такі хвилясті, високі та низькі. Щоб малюнок вийшов гарний, фарба має бути густа. Якщо пензлик відмовляється малювати, набираємо ще фарби. Не забуваємо, що пензлик любить чистоту. При зміні фарби обов'язково миємо та забираємо зайву воду. Малюємо рибку. Тулуб округлої форми, видовжений. Спочатку малюємо контур, потім зафарбовуємо. Хвостик довгий та хвилястий. Плавці на спині та на животику. А щоб рибка бачила, куди пливти, намалюємо їй око.
На дні акваріума малюємо камінчики округлої форми, великі та маленькі. Ось така чарівна рибка з'явилася у моєму акваріумі. Обертаємо стільчик та малюємо акваріум з іншого боку. Малюємо стебло та листочки водоростей. Адже ми з вами бачили, водорості у акваріумі бувають різного розміру, форми, кольору, довжини. Рівні та хвилясті, вузьколисті та широколисті. Обираємо колір та малюємо наступну рибку. У цієї рибки хвостик трикутний, голова загострена, плавці на спинці та на черевці. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать, мовчать завжди. В воді не можна говорити, тож рибки мовчки мусять жити. Діти, коли малюватимете рибок, обов'язково самостійно за власним бажанням оберіть колір рибок, форму хвостика, тулуба, плавців.
Не забувайте, що фарба та пензлик любить чистоту. При зміні фарби обов'язково миємо пензлика та забираємо зайву вологу.
Ось такі чарівні рибки з'явились у моєму акваріумі. Погляньте на екран та перелічіть, скільки рибок у моєму акваріумі.
Отже, хутчіш готуйте матеріали для роботи та розпочинайте творити. Бажаю вам вдалого малювання. До побачення!